Отже, в даній задачі дано трикутник, негарно, трикутник А Б С, А Б С. Якщо А Б три сантиметри, Б С десять сантиметрів, А С невідомо. А С в нас, давайте позначимо відразу Х. Х. Ми знаємо властивість трикутника, що сума двох довжин, сума довжин двох сторін трикутника завжди більша за третю, за довжину третьої сторони. Тобто, давайте будемо по часовій стрілці. А Б плюс Б С має бути більше за А С. Підставляємо три плюс десять більше за х. Тобто тринадцять більше за х. Далі Б С плюс А С має бути більше за А Б. Давайте перший пункт, другий. Б С плюс А С більше за А Б. десять плюс х має бути більше трьох. Звідси розв'язуємо нерівність. Х більше три мінус десять, х більше мінус сім. І третій пункт це має бути, що А, АС і А Б має бути більше за Б С, тобто три плюс х, три плюс х більше за Б С, десять. Розв'язуємо нерівність, х більше десять мінус три, три перенесли в праву сторону, х більше семи. Х ми позначали нашу сторону А С. Дивимося на ці три рівності. тринадцять більше х, х менше тринадцяти, можна так сказати. І давайте для х запишемо нерівність. Отже, в нас яке має бути х? Менше тринадцяти з першого пункту, але має бути більше мінус семи і має бути більше семи. Тобто можемо зразу написати х більше семи. Але даній подвійній нерівності задовольняє лише пункт Г. Пункт Г, коли х дорівнює одинадцять сантиметрів, так як три, п'ять, сім, п'ятнадцять не входять в цей проміжок від семи до тринадцяти. Отже, буде х дорівнює одинадцять сантиметрів. Дякую за увагу.